Привіт, друзі! З вами я, Крутий Артем. І сьогодні я хочу вам дещо показати. У мене є всі секретні агенти. Давайте будемо за всі грати першими. Black Spider. Поїхали. Давайте. Якраз тикви є. Хто замітив, в мене 10 тисяч чіпів є. Давайте протестимо. Бо я його не тестив, якщо чесно. Просто по фану прокачав. Хочу, щоб всі були прокачані. Збираю чіпи на якогось титана. Якщо ви чуєте якийсь звук, то пробачте. Ось так прикольно. Прикольно, ага. Пробачте, що якщо ви чуєте якийсь звук, то пробачте. Пробачте, що я не зняв обзор обнови. У мене просто не було часу. Пробачайте, будь ласка, пробачте. Ось так тобі на, на. А ну, іди сюди. Ось так тобі на, а ну іди сюди. І тобі звук. Джетпак. Вот тобі. Все, погнали далі зачищати локацію. Во! Во! Давайте підберемо цю штучку. Пурі. Не зачепило. Чому? Все, я переміг! Ура! Давайте. Ой, пробачте. Давайте візьмемо далі Вантузмена. Бум-бум-бум-бум-бум. Дивимося, чи тут нема тикви. Включаємо супершвидкість. Легкодня просто за супершвидкістю. Мені цікаво, чи ми сьогодні пройдемо до боса. Давайте. Доб'ємо собі дійсно цього. Цих чотирьох треба ще добити. На! Ай-яй-яй! Ще пограємо битву вселенних. Я не знаю, я сюди був два рази задонатив Астра. На Стража і на того. І на всіх секретних агентів.
Є. Ура! Тепер давайте за Дефакбума! Бум-бум-бум-бум. Давайте погнали! Ось так прозиваємо тут агентів, помічників наших. Ось це робимо. Щоб скибідісти нас не бачили. Поки агент того б'ють, я поки іншого б'ю. На. Так тобі. Що? На, сальтушкою, на. Стрибом. На вам. Получайте. На. Я получив. Давайте далі. Погнав от сюди два скибіді гаврила.
Yes,
Паку, на. І. Приш. І. Все, мене три рази не бачили скибідісти. Тепер давайте за біг камерамена. Рівень 27 рівень. Давайте поїхали. Давайте його способки подивимося. Ось так от він лазером б'є. Це його перша способність. Його проста атака, він б'є пушкою. Його друга способність, він б'є отак. Прикольно. Своїм лазером. Давайте далі пішли зачищати зону. Пів-пів-пів. На. На. Його ця способка сильно, вона скибідіста з одного удару вбила. Я не знаю, напевно, вийшла обнова там, де зробили ремодель спікера Титана і Тіві. Ну, я добре не знаю, може, в мене ще не вийшло воно.
Хто не знав, вийшла ще одна обнова проти, ну, там ремоделили. Якщо ви мене не чули трохи потім, то я казав, що вийшла обнова ремодель спікер Титана, яка і Кілі Титана. Вона, напевно, у мене ще не вийшла, пробачте, що я не знімав про неї. І давайте останній агент. Напевно, вам дуже цікавий він. ТВ Фантом. Поїхали. Давайте за нього пройдемо пару днів. Він просто імба. Імба, імбуч. Його атака отака. Перша способка отака. Він ще дещо каже, я добре не знаю. Давайте ось ще попробуємо. А, ні! Вона не працює. Найлегше мені проходити битву вселених за Вантузмен. На. Тут якийсь дурдом твориться. Тут всі просто стріляє. А як це назвати дурдомом? Не ясно, дивіться, як він швидко бігає. Тут біжимо до кінця карти. Я типу від них тікаю. Прикол. Давайте в кінець побіжимо. Во, і чекаємо їх. Тут можна тімитись, да, тут можна потімитись. Якщо тут буде. 4, 5, 6. Давайте всі йдіть сюди, ідіть сюди. Ідіть сюди до мене в одне місце. Давайте їх вб'ємо. Не як я їх вбив. А, нічого. Ні, аптечка, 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 аптечка.
Гігачатовський прийом. Ні, валим, валим, валим. Чич. Валимчик. Нас класчик. Це Тьома, він збіг з третього урока. Тьома! На-на-на. На-на. На-на-на-на-на. Давайте, давайте доб'ємо цього. Давайте ось так, ось так, ось так. І вже будемо зараз закінчувати. Зараз підберемо аптечку і. Або він це і закінчимо. Ну і, друзі, всім пока-пока!